Ця історія про те, як я почала переймати пісню від Дудар Євгени Семенівни, 1939 року народження, з села Миньківці Шепетівського району Хмельницької області. Спочатку я побачила її у записі.
Це колись Голька з Василем жила, і в неї на весіллі співали, Василь, Голька заспівала їй, та й стільця поломили. Піднімали їх, а вони дуже гладкі були. Ой ти, Василь, ой ти, Василь, а я Василиха, всю роботу поробила, й додому стиха, всю роботу поробила, й додому стиха.
Потім вивчила пісню і поїхала до бабусі у фольклористичну експедицію, під час якої змогла вдосконалити виконання пісні «Василиха» з безпосередньо її первинною виконавицею.
Ой, не жав я пшениченьки, не буду носити, оступися задрипана, бо ще буду бити, оступися задрипана, бо ще буду бити.
І тепер залюбки її виконую. Ой ти, Василь, ой ти, Василь, а я Василиха, всю роботу поробила й додому стиха, всю роботу поробила й додому стиха, всю роботу поробила своїми серпами, а мій милий чорнобривий п'є в корчмі з кумами, а мій милий чорнобривий п'є в корчмі з кумами. Годі, годі, мій миленький, із кумами пити, ходи, ходи, поможеш снопи поносити, ходи, ходи, поможеш снопи поносити. Ой, не жав я пшениченьки, не буду носити, оступися задрипана, бо ще буду бити, оступися задрипана, бо ще буду бити. Рають мені вражі люди на поле звозити, будемо Василеві пшениця родити, буде мому Василеві пшениця родити, зародило Василеві, та й сімки пшениці, а Василь в долоні плеще гарна молодиця, а Василь в долоні плеще гарна молодиця.